Цей японський молочний хліб Хоккайдо, на мою думку, посідає друге місце після французького бріоша. Ви лишень подивіться на його структуру, волокнистість, пористість, він ніжний, поєднується з солодкими, з солоними начинками. Лишень гляньте, які волокна. Його приготувати просто, лише потрібно докласти трішечки зусиль та часу. Інгредієнти такі, які знайдуться у вас вдома, їх кількість та вид залишу в описі під відео. Хліб Хоккайдо готуємо на заварній основі тангжонг. Для цього ми в ковшик відправляємо молоко, пшеничне борошно. Якщо є можливість, можете взяти зернарі, ні, то і на звичайному борошні пробувала, виходить досить непогано. Перемішуємо, вмикаємо вогонь приблизно на середні показники, постійно помішуючи, доводимо масу до ось такого густого стану. Кип'ятити її не потрібно, коли бачимо, що суміш загусла, вимикаємо вогонь. Ще трішки помішуємо, щоб до дна нічого не пристало. Далі додаю молоко, яке в основному вже рецепті тіста. Воно разом з тим прогрівається і остужується наша заварка. Додаємо дріжджі, гарно перемішуємо, контролюємо, щоб температура була не вища температури тіла. Відкладаємо. Тим часом в чашу відправляємо сухі інгредієнти. Це в нас борошно. Далі додаємо цукор і сухе молоко. З приводу сухого молока готувала і без. Смачний виходить і такий, і такий варіант. Додаємо сіль, перемішуємо, а далі вливаємо вже наші підготовлені дріжджі. Додаємо яйце та йдемо до кухонної машини збивати. В принципі, в цьому і полягає вся складність приготування тіста. Нам повинен допомагати або міксер, або кухонна машина. Якщо руками, набираємось терпіння та довгенько місимо. Місити потрібно хвилин двадцять п'ять, оскільки тісто доволі м'яке. Ми маємо домісити до так званого глютенового віконечка. Посередині процесу замісу ми додаємо вершкове масло і замішуємо далі. Накриваємо, залишаємо на півтори години або до підняття вдвічі. Коли тісто ось так піднялося, округлилося, можемо формувати наші булочки. Я сьогодні готую просто хлібчик без будь-яких начинок, тому зупинюсь на тому, що сухе молоко можна додавати, можна не додавати. Якщо ви будете смакувати лише сам хліб, коли взяти два варіанти, то дійсно відчувається трішки більше молочного смаку. Одразу скажу, що сухе молоко, в кого є діти, можна замінити молочною дитячою сумішшю.
Якщо ми будемо робити з цього тіста сінабони, пиріжки, булочки, сухе молоко не обов'язково додавати, оскільки смакові доданки нам все рівно заберуть ось цей молочний-молочний смак. Тому зважайте на це, якщо немає сухого молока, сміливо можете готувати, хлібчик вийде все одно дуже смачний. А зараз формуємо наш хліб. Він обов'язково має мати спіраль всередині, тому загортаємо краї і ось таким чином загортаємо рулетик. Перекладаємо ось такий готовий рулет у форму для випікання. Я продовжую формувати свій хлібчик, а ви тим часом можете поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ще не підписані, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати повідомлення про вихід нових відео, а також написати коментар. Це дасть змогу відео просуватися, його побачить більша кількість людей і, відповідно, більша кількість людей зможе спробувати приготувати цей хліб. А ще коментарі, особливо якщо ви приготували, дають змогу оцінити рецепт і чи варто його готувати, чи не варто. А разом з тим, якщо виникають якісь питання, помилки, ми їх розбираємо і намагаємося зробити так, щоб ваша випічка завжди була вдала, щоб ви смакували вдома з родиною та пригощали близьких. Разом з тим, хочу сказати, що дуже давно я готувала ще один рецепт хліба Хоккайдо. Ми тоді готували з нього сінабони. Посилання на цей рецепт залишу в описі під відео. Можете і його переглянути та обрати, який варіант вам подобається більше. Після того, як усі булочки сформовані, ми накриваємо їх рушничком та відправляємо розстоюватися півтори години. За півтори години вони ось так в нас підростають, ми розрізаємо їх впоперек та відправляємо випікатись. Духовка попередньо розігріта до ста сімдесяти градусів. За тридцять-сорок хвилин маємо ось таку випічку. Хліб Хоккайдо виходить дуже цікавий за своєю структурою. Він і гумовий жується, разом з тим одночасно повітряний, ніжний та не в роті. Здається, протилежні характеристики, проте вони справді поєднуються в одному хлібчику. Він дуже довго не черствіє за рахунок того, що в нього заварна основа. Він смакує сам по собі самодостатньо, проте гарно поєднується з маслом, джемом, шоколадом. Пробуйте обов'язково, діліться враженнями, діліться смаколиками зі своїми рідними. До нових відеорецептів!